Що ти обрав, плуга чи оце?
Оце, звісно. А нащо мені плуг, якщо мені не треба перевертати? Якщо мені чисто розбити плужну підошву, то 35 буде достатньо, тоді оцього агрегата. Якщо мені треба зробити глибоке рихлення для зберігання вологи, то я взяв би той.
На 40 він полізе. Давай, давай фермера, який я цей согласен оцю техніку купувати, ми веземо Дніпро за свій рахунок і показуємо його на полі, що він 40 лізе.
Ну, давай так, ми і так його повеземо за свій рахунок, у будь-якому разі.
Да. Ну,
Але просто давайте, якщо господарство Дніпропетровської області, особисто від мене ще додаткова скидка на робочі органи додатково до цього агрегата. Тобто, якщо це буде саме з Дніпропетровської області, я зроблю так, до лото, скільки коштує у нас там в районі 2000, я його зроблю по 1000.
у півціни зробимо робочку.
Да. Так, робочку повністю зробимо знижку.
У півціни зробимо.
Тобто у вас буде такий агрегат, плюс ви отримаєте ще комплект робочки за півціни.
У півціни дешевше, ніж закупка.
Да.
Ти, в общем, робиш ще від себе бонус.
Да.
Красава.
Якщо агрегат поїде в Дніпропетровську область.
Подожди, це не жоден менеджер може піти на таке.
А чого мені стіснятися? У мене немає, знаєш, у мене немає суті заробити всі гроші. У мене є завдання знайти реально класний агрегат для українського фермера.